Рубрика «Стрьом чи норм», версія інструменти. Норм чи стрьом користуватись одним тримером для інтимної зони та для обличчя?
Стрьом. Чому? Тому що, по-перше, це питання гігієни. Краще завести просто два тримера: один для обличчя, другий для тіла. І більше того, я вам скажу, що для тіла це специфічні тримери. Там має бути спеціальні зубці, відповідні, які не будуть колоти, вони мають бути заокругленим кінцем. Ось тому це треба врахувати. Ось, а для обличчя там є більший вибір, просто більше варіантів, там і відповідно можна підібрати по функціоналу і так далі. Тому краще два тримера.
Норм чи стрьом завести бороду і не доглядати за нею?
Це стрьом. Тому що якщо просто вона буде рости, вона просто у вас буде вигляд, наче ви після запоя. Тому що вона заростає, це виглядає дуже неестетично. Тому, звичайно, треба обов'язково тример для того, щоб просто за нею доглядати, щоб робити рівні контури. А також при можливості можна підібрати різні насадки для того, щоб її підстригати, щоб це було ну, виглядало естетично і, в принципі, щоб було видно, що ви за нею доглядаєте.
Норм чи стрьом стригтися вдома замість перукарні?
Норм цілком, тому що, в принципі, це і економно. Ось, особливо, якщо у вас є партнер, який може вас добре постригти, або ви можете самі. Наприклад, у нас є в наявності цікава машинка, яка стриже для того, щоб стригти себе самому. Вона, відповідно, спеціально така маленька, компактна, і ви можете просто самі себе так під дзеркалом постригти, тому це. Тобто, якщо у вас є для цього певні навички, там не сильно, якщо там, звичайно, складна буде зачіска, ви її зможете зробити вдома, тому це абсолютно норм.
Норм чи стрьом користуватись шейвером для гоління тіла?
Стрьом. Це однозначно стрьом, тому що шейвер, він відповідно виключно для обличчя, для голови, тобто це для спеціальної щетини, яка жорстка. Жорстка в нас щетина, як правило, на обличчі, це спеціальна структура така. І тобто шейвер бере грубу щетину. Тобто в нас на тілі може бути, дивлячись, звичайно, де, в основному на тілі волосся буде таке дуже м'яке. Ну, якщо це там зона підмишок, там вона може бути більш грубіша, тому, але все одно ви не будете щодня голитися, там, наприклад, під мишками. Вона буде там трішечки щетина заростати, воно вже не буде брати. Для тіла є спеціальні тримери. Там, відповідно, зубці будуть більш приємніші до тіла і спеціальні тримери для цих завдань. Тому шейвери тільки для обличчя і для голови.
Норм чи стрьом голитися тримером?
Норм, абсолютно норм, тому що, в принципі, я вам скажу, це саме безпечне гоління взагалі. Тобто у вас не буде ні подразнень, у вас не буде ніяких.